З метою стабілізації ситуації в об'єднаній енергосистемі, яка зазнала втрат від рашистських обстрілів по регіонах України та Запорізькій області, зокрема, продовжують діяти графіки погодинних відключень. Наразі обмеження, що впроваджуються по Запорізькій області, не передбачають застосування більше трьох черг одночасно. Бачили питання в окремих пабліках, де пишуть, що нібито вимикаються 5,5 черг одночасно або 6 черг. Це пов'язано із так званими 30 хвилинами, які в нас також відображені в графіках. Нагадаємо, що згідно з інструкцією про укладання ГПВ, до часу власне відсутності електропостачання також додаються так звані технічні 30 хвилин, необхідні для вимкнення однієї черги та увімкнення іншої черги. Саме в ці 30 хвилин і відбуваються перетинання по графіках, але насправді такого, щоб були відключені одночасно більше черг, ніж це передбачено розпорядженнями, які ми отримуємо від НЕК «Укренерго», такої ситуації не виникає. Щодо тривалості відключень та справедливого розподілу між чергами, підбили чергові підсумки тривалості сумарної по чергах від самого початку застосування ГПВ, тобто від кінця жовтня. Наразі середня сумарна тривалість відключення складає 306 годин, максимальна 307,5, мінімальна 303 години. Тобто максимальний розрив, який ми маємо наразі, складає 4,5 години, відхилення від середнього показника 1%. Ми вже пояснювали, що такі відхилення виникають, якщо протягом доби у графіках стаються зміни, а ви знаєте, що вони час від часу таки стаються, як в бік збільшення, так і в бік зменшення. Якщо отримуємо розпорядження від НЕК «Укренерго», відповідним чином коригуємо графіки і трошечки баланс, який був передбачений напередодні, порушується. Втім, вже наступної доби при укладанні графіку ми знову враховуємо ту різницю, яку маємо, і таким чином, аби сумарно тривалість відключення по чергах була однаковою. На жаль, в нас немає законних підстав запровадити якийсь інший графік погодинних вимкнень для таких будинків. Вони не є об'єктом критичної інфраструктури і беруть участь у графіках на загальних підставах. Будь-яке порушення цього графіку з нашого боку контролюється, розглядається і матиме наслідки з боку Держенергонагляду. Тому, на жаль, якщо ми на це підемо, це буде порушення чинного законодавства.